Всім привіт! Ви на каналі Життя без обмежень. Я Ірина. Сьогодні у нас розпаковка з магазину А Т Б. І так, почнемо. Сіль,
Став на стіл, коментуй все.
лагідний кетчуп, ось такий. Один перчик для рецепту мені треба, попросила в чоловіка, щоб купив. Суміш зелені також для рецепту. Вологі серветки, пакети для мусора, ми ось такими користуємося. Фірма «Своя лінія» нам підходить з ручками. Паштет ось такий для Хлоєчки, для нашої киці. Ось такий дев'ятипроцентний оцет, також для рецепту. Каша горохова. Це, напевно, чоловік для себе купив на роботу. Точно не знаю, перепитаю. Оцет дев'ятипроцентний. Ще один. Трошки відсуну, бо заважає. О. Картопля. Ну, кілограмів два, напевно, або не знаю.
Та то бульба, Хлоя. Теж ще один паштетик. У нас котик їсть такі паштетики. Хлоя! Ще один паштетик. І ось така кава. Ось і всі покупки, які я заказувала у чоловіка. На тому всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, обов'язково підписуємося на канал і пишемо коментарі. Це допоможе розвинути канал мені, а вам поставити лайк і підписатися, і поставити коментарі не важко. На тому всім па-па і дякую за перегляд. Далі буде.